Послуга базової соціальної допомоги скоро стане доступна в Дії. Про це заявила міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. Що це за послуга і навіщо вона вводиться? Послуга базової соціальної допомоги має замінити нашу традиційну соціальну допомогу, видаватись буде трішки по-іншому, отримувати будуть трішки по-іншому, суми обіцяють збільшити, але період виплат буде значно скорочений. Як вона буде діяти, я вже розповів на своєму YouTube-каналі «Народна Думка», там ви можете подивитись, але разом з цією послугою буде запущено такий процес, що допомога від України і міжнародна соціальна допомога будуть, грубо кажучи, оформлюватись в тому самому місці. Тобто людина буде вибирати між ними або ту, або ту, наскільки я так зрозумів, так? Ну, або зроблять принцип, що буде видаватися дві разом, но при єдиному оформленні. Тож, уважно спостерігаємо, як то все запуститься, як воно буде працювати, я вам розповідаю. До зустрічі на каналі.